Транспортний колапс через заметіль посеред весни. Чернівці спіткала по-справжньому зимова негода, через яку чернівчани не могли дістатися до роботи, а школярів перевели на дистанційне навчання. А все через нерозчищені дороги, адже комунальні служби міста не зреагували належно на прогноз синоптиків. Хоча ще кілька днів тому звітували про повну готовність. Детальніше про це у наступному сюжеті.
На дворі 6 квітня, другий місяць весни. Та погода далеко не весняна. Вулиці міста щедро засипало снігом, а чернівчани не можуть дістатися до роботи. Затори, відхилення від графіку громадського транспорту, буксування автомобілів – все через нерозчищені дороги у місті.
Відео для комунальних служб міста, центр міста. Люди з лопатою викапують вулиці, щоб виїхати. Хто не може сісти на тролейбуси, бо вони не виїхали, йде по дорогам пішки. Так і живемо.
Вулиця Щербанюка, 7 ранку. Дороги не чищені. Взагалі я їхав що сюди, що звідси, от автобуса несе, його носить, він не може тронутися. Воно видно, люди ті, що і штовхали перед цим. Ось, накупляли солі з Румунії, її не видно, піска не видно, малої техніки, яку рекламують малі підприємства, на тротуарах не видно. Зараз ми пропустимо цю машину, добре, будемо пробувати теж їхати вниз. От. Показуха має бути саме в таку погоду, а не коли сухо гарно і просто пускати машинки, щоб пиль піднімали.
Чернівчани жаліються, що техніка, яка виїхала для розчищення вулиць, в першу чергу прямувала до міської ради та обласної військової адміністрації, у той час як люди не могли виїхати зі своїх вулиць.
Запитав, де тут районна рада, і сказав, що це те, що я тут Помогти мені доприбирати він не хоче, бо районну раду. Люди з лопатами, громадяни, стоять, чистять свої вулиці, щоб вийти лопатою, тому що комунальникам треба раду, де люди пішки ходять. Класно. Зразу видно, місто орієнтоване на своїх громадян. І от лопата, проїзд, далі трактор, який чистить пішохідну зону передова. Клас. Що ще сказати?
Техніка залучена тільки біля міської ради і ОВА, а люди нехай добираються у снігу по коліна.
Що можна чекати від влади, яка зорієнтована на результат для власної кишені? На сьогоднішній день хоч щось робиться не показник. Треба робити те, що потрібно, а не відмивати гроші на скверах та перекладання по 100 раз бруківку в одному місці, з місця на місце. Де комунальні служби з технікою?
Втім, керівник міськшепу, комунального підприємства, яке відповідає за розчищення доріг, запевняє, що ситуація контрольована і наразі основні шляхи вже розчищені.
На даний момент ми всі дороги, де рухається громадський транспорт, розчистили.
Ось залишається там ще пара доріг, там, де автобуси ходять в районі Рощі, тут розчищаємо. І зараз вже взялись, ми додатково ще <clears throat> найняли приватний транспорт, приватну техніку, плюс інші комунальні підприємства нам допомогли. Молодці, їм за це дякую. І вже потрохи розчищаємо інші дороги, де не їздить комунальний транспорт, але так само там містянам важко рухатись на транспорті.
Ба більше, Володимир Урсулян каже, що почали готуватись до снігопаду ще 2 дні тому.
Ми ще з позавчорашнього дня почали перекладати, тому що, в принципі, комунальна техніка, вона є комбінованою, універсальною, щоб можна було її використовувати круглий рік. І, звичайно, що ми вже перевели її на літнє використання, то ми назад перекладали все зимове обладнання, встановлювали позавчора і вчора. І тому, в принципі, плюс департамент нам допоміг, видав наказ про цілодобове чергування. І вже з вчорашнього ранку ми цілодобово чергуємо, і вночі сьогодні так само наша техніка цілу ніч розчищала.
Відтак, за словами директора комунального підприємства, у тому, що вранці містяни так і не побачили результати роботи техніки, винна погода.
Можливо, цієї роботи не дуже видно, але поясню чому. Тому що сніг постійно, не перестаючи, йшов. І це доволі важко показати результат в такій ситуації.
Та будь-які виправдання навряд чи влаштують чернівчан, надто тих, хто буксував у заметах чи долав кучугури на тротуарах. Адже до сильних снігопадів, коли б вони не прогнозувалися, і міськшеп, і управлінські компанії мали би бути готові. Адже розчищення доріг та тротуарів – їх прямий обов'язок. А відтак з неочікуваним погодним сюрпризом справитись за ніч не вдалося. Тож на ранок вже кожен чернівчанин зрозумів, що посеред міста він сам на сам зі стихією. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.